Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку Наталка Бабенко «Хмарки», загадки, закличка, ознайомлення із закличками, скоромовками, закріплення вміння писати велику літеру О, С, Є, Х, Ж. Ми вже з вами вчора це зробили. Будь ласка, розгадаємо з вами ребус. Х – це що у нас марка, забираємо К, хмар, кит, забираємо Т, К, хмарки. Будь ласка, перемалюйте поки нашу схемку та літери, які під нею. Хмари – це видне з землі на фоні неба скупчення дуже дрібних краплинок води. Які ж бувають хмарки? Хмарки у вигляді тонких білястих хвилястих ниток, клаптів або ліній, витягнутих у ряд, схожі на пера птахів. Хмарки бувають кулясті, вибудовані в лінію, крізь них можна побачити сонце. І хмарки бувають яскраво білі, здаються пухнастими, мають вигляд великих куполів або будівель з величезними обрисами. І поки ви переписуєте, я вам зачитаю віршик. Вони бувають білі, а можуть бути сиві. То надзвичайно гарні, то зовсім некрасиві. То темно-сині й грізні, то легкі й прозорі, і можуть заховатись за ними сонце і зорі. Так, якщо вам потрібен ще час, ви зупиняєте, переписуєте, якщо ні, тоді йдемо далі. Давайте з вами прочитаємо нашу складову табличку. Читаємо. На, ну, но, ни, не. Далі. Ма, му, мо, ми, ме. Та, ту, то, ти, те. Ка, ку, ко, ки, ке. Так. Тепер читаємо по стрілочках. Хмара, хмарина, хмаринка. Далі. Хата, хатина, хатинка. Так, які ж у нас слова заховалися? Давайте. Глянь. Далі. Поглянь, поглянь. Дивись, дивись. Далі. Дивитися, не надивитися. Подивіться на небо. Що можна на ньому побачити? Так, хмаринки, які нагадують нам тваринок. Перше це на зайчик, так, а друге це, наприклад, слоник. Будь ласка, розгорніть свої зошити. Ой, зошити, будь ласка, букварики, сторінка шістдесят п'ять, це шість і п'ять.
Так, і ось воно у вас є на екранчику, або ви можете читати зі свого букварика. Зупинили, прочитали, а потім я вам проговорю. Так, якось Оксанка і Петрик сказали татові. Тато, поглянь, яке красиве небо вночі. Воно всипане мерехтливими зірочками, наче коштовними камінцями. А серед них пливе місяць, і часто він різний, то як серп, то як срібний м'ячик. Дивишся і не надивишся на нічне небо. Така його краса. А от небо вдень не таке красиве, хоча воно й має блакитний колір, і золоте сонечко пливе по ньому. Але все небо вкрите білими хмарками. Через них нічого й не видно. Усміхнувся тато і сказав. Так, теж спочатку самостійно. А я люблю дивитися на хмарки. Уважно погляньте ви на них. Он хмарки пливуть, наче вітрильники в морі океані, а он Івасик Телесик з весельцем і Котигорошком з булавою. Он величезний крокодил, а он чудернацький звір. Задивилися діти в синє небо і почали уявляти, кого нагадують хмарки. Яким побачили небо діти? На що був схожий місяць? Чому дітям не подобається небо вдень? Що пояснив їм тато? Що він побачив на небі? Так, чудово. І тепер з вами читаємо закличку. Сонечко зійди, з неба нам світи, золотом засяй, землю засяй. Тобто заклички було створено, щоб закликати чи сонечко, чи дощика, щоб вони вийшли та посвітлили, чи настали. Так, і віршик теж, будь ласка, спочатку самостійно прочитали. Бувають хмаринки, подібні на вітер, на нічну пір'їнку, на сонячні квіти, на коників білих, на зайчика й рибку, на човен із вітрилом, що плаває швидко. Бувають хмаринки, подібні на казку. Мені розкажи цю казку, будь ласка. Так, і зірки в нас які? Мерехтливі, або які в нас наче коштовні камінці. Місяць який він різний, іноді як серп, іноді як срібний м'ячик. Сонце яке? Блакитне, як волошкове поле, а оце небо, сонце яке золоте, ніби вогняна куля. А хмарки які? Білі, як чудернацькі звірі.
Так, давайте з вами будемо обирати хмаринки, пір'їнки чи пуховинки. Пуховинки, хмаринки, пуховинки, химерні, кошлаті, кудлаті чи волохаті. Волохаті. Мостились на хвилинку, годинку чи секунду. Хвилинку. У хлопчика на голові, подвір'ї, хаті. Хаті. Отже, що у нас вийшло? Хмаринки, пуховинки, химерні, волохаті. Мостились на хвилинку, у хлопчика на хаті. І вас ці чотири рядочка потрібно передрукувати в свої альбомчики. Мила хмаринко, легка, як пір'їнко, ти по небу не літай, сонце нам не затуляй. Отже, це теж у нас з вами закличка. Так. І, будь ласка, що ж ви, про що ви сьогодні дізналися, що вам було важко, що цікаво, та і покажіть, відповідно, як ви працювали. Дякую вам за урок, всього найкращого, до побачення.